Всім гарного дня, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні представляємо вашій увазі отакий от бюджетний мототракторець. Це кентавр сто шістдесят, модель, саме модифікація B N. Це йде модифікація на широкій резині, вона зараз виступає в максимальній комплектації. Давайте покажемо вам, що цей трактор з себе представляє, який тут двигун, з чим в комплекті він іде і з чим може працювати. Значить, тракторець цей невеликий, він важить всього-навсього п'ятсот двадцять п'ять кілограмів, це маленький мототрактор, він іде з пасовою передачею. Двигунчик тут стоїть джі ді шістнадцять, це, хто не знав, перероблений, е, получається, мотор, е, джі сто дев'яносто п'ять, вони колись були на дванадцять коней, потім там поміняли вприскну, поміняли, е, головку циліндра і получилось, е, новий мотор джі ді шістнадцять. По суті, е, хто знає, це, ну, раніше на мотоблоках джі сто дев'яносто п'ять стояли, вони за своїм зовнішнім виглядом дуже схожі, там, е, по-, за маленькими відмінностями. Значить, на цих модифікаціях у нас насос розташований і працює постійно, тобто ви його можете вимкнути або вімкнути, але для цього треба буде вставати. Він працює постійно, тобто можна навіть з вижатим щепленням працювати гідравлікою. На Б-моделях насос у нас був розташований отут, от, прямо від коробки. Ко-, сама коробка має три передачі вперед, одну назад. Е, плюс є повишені, поніжені передачі, вони перемикаються окремим важелем. Також, хто не знав, перемикаєте ви усе це діло через вижате щеплення. Це у нас блокування півосі. Ось може бути у вас або заблоковано, от як зараз, або розблокуєте її, можете їздити, е, з більш швидким, е, розворотом. Задня навісна система має одноточкове кріплення і гідроциліндр, який підіймає триста двадцять кілограмів. Десь на сайтах пишуть, що двісті п'ятдесят кілограмів, але по факту такий самий циліндр стоїть і на двісті сорокових, і на двохсотих кентаврах. Вони однакові йдуть на всіх. Оця задня частина, хто не знав, коробки і навісне оце обладнання, воно однаково на всіх типах кентаврів, на всіх мототракторах. І підіймає він реально триста двадцять кілограмів. Примусова гідравліка, вгору вниз, плюс плаваючий режим. Значить, е, ззаду у нас є одна, е, одна річка на, е, додаткове обладнання. Сюди накидуєте ремінь і можете працювати там з копалками, з косами роторними і з будь-яким обладнанням, яке можна поставити на такий трактор. Колія тут іде регульованого типу. Можете подивитися, от п'ятдесят два міліметри, о, чи сорок дев'ять міліметрів вал, п'ятдесятий вал його називають. Можна виставляти від метр колії до метр сорока. Тобто у вас тут двадцять сантиметрів рухається колесо в кожному напрямку. Також є у нас поворотники, понятна справа, цей трактор, е, ставиться на облік в Держтехнагляді у нас в Україні, то тому він обладнаний повністю всіми габаритами, які потрібні для того, щоб ви могли переміщуватись як вдень, так і вночі, е, по дорогам місцевого значення. Е, задній ліхтарик, поворотники, стопорі, габарити.
Так, е, по датчикам. Датчики у нас ідуть е, вольтметр і мотогодини, лічильник, потім тиск у двигуні, тиск на обкатці буду показувати до нуль цілих дві десятих. Це нормальний тиск, тобто якщо зашкалює більше, тоді вже треба бити на сполох. При обкатці тиск буде показувати завжди там нуль один, нуль п'ятнадцять, нуль два максимум. Плюс температура рідини у радіаторі. Сам радіатор у нас розташований прямо над двигуном. Ось бачимо заливна горловина радіатора. Це у нас е, паливний бак, тут е, дизель можна заливати. Е, Бак тут невеликий, тут близько семи літрів е, влазить. Цього вистачає з цим розходом, в принципі, на, ну, скажімо так, один такий бурний день е, роботи. В передній частині розташований також напряму у нас е, генератор триста п'ятдесят ватний, а, навіть сімсот п'ятдесят ват, вибачаю, сімсот п'ятдесят ватний, плюс стартер. Маса у нас розташована по праву сторону, ось вона у нас розмикає і замикає е, живлення з акумулятора. Значить, тут у нас все зроблено з запасом, нічого не в натяг не йде, для того, щоб коли ви їздили, у вас нормально не виривало, е, як на раніших моделях, допустим, були по фарам прям дуже обмежені, е, дуже обмежена проводка, і коли трішки капот гуляв або отак от відкривали, вона чуть не в натяг була. Зараз вже трішки подовжили. Я думаю, що це китайці від партії до партії можуть робити по-різному, але от в цій партії отак от. Значить, по е, ящичку, ящик для інструментів у нас розташований по е, ліву сторону, якщо ви сидите, і він у нас по, по суті стоїть прямо на кожусі захисному, той, що захищає ремні від там гілок, каміння і так далі. Значить, комплектація таких тракторів. Їх привозять е, ну, зазвичай з фрезами. Поясню чому. З фрезою разом іде перехідна плита універсальна, за яку чіпляється оцей самий гідроциліндр. Тобто, коли у вас цієї плити немає, по суті, ви трактором можете користуватись тільки от під палець е, або купувати обладнання, у яких, у яких є кріплення під е, оцей от циліндр, але при цьому всьому вони будуть кріпитися на одну точку. А такого обладнання дуже-дуже мало. Тому е, в комплекті йде фреза з цією плитою, за яку чіпляється гідравліка, і потім на цю плиту ви можете поставити там плуг, копалки, зажалки, косарки, вони всі йдуть універсальні. Тобто така комплектація, вона по суті обусловлена тим, що треба е, в майбутньому буде працювати з усім обладнанням. Так, по кольорам вони бувають червоні, сині, зелені, тобто от зараз дві моделі представлені, це найпопулярніші кольори на сьогоднішній день. В комплектації також ми додаємо від себе ще однокорпусний е, плуг з Поворотним механізмом, тобто не оборотним, не плутайте, не оборотний плуг, а поворотний. Він може виставляти угол леміха за рахунок натяжки е, і там на осі обертається самокріплення. Значить, коштує такий трактор на сьогоднішній день дві тисячі п'ятсот двадцять доларів, комплектації з фрезою та плугом. Е, До нового року можемо нашим підписничкам робити маленькі знижечки, тому якщо не підписані ще на канал, підпишіться, щоб обов'язково отримати свою знижечку. Гарантія офіційна на кентаври два роки. Такий трактор може обслуговувати до одного гектару землі. Е, нагадаю, що е, комплектації вже буде йти фреза і плуг. Окремо можна докупити косарки, культиватори, окучники, сажалки, все, що ви тільки захочете, все є по наявності в нашому складі. Е, замовити можна за номером, який бачите на екрані, і, е, або зробивши заявочку на нашому сайті моттор точка ком точка ю а. Силочку я вам закріплю. Всім гарного дня! Е, поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, і напишіть в коментарях е, щось приємне, або які питання у вас є до цього трактора. Пока-пока!